Дивне, приємне свято, лунає ангелів спів, нині Христос народився, в небо нам двері відкрив. Заради нас любов прийшла на землю, прийми її у цей тривожний час. Впусти Ісуса у своє серденько, хай мир наповнить кожного із вас. Не сумуй, дорога душа, є надія, з нами Бог від Різдва й дотепер, є спасіння в Еммануїла, ради тебе родився, помер і воскрес. Різдво – це Божий Син, який приніс нам щастя, і що б там не було у світі цім, якщо живе Ісус в твоєму серці, Він дасть в дарунок життя вічне в небі з Ним. Хай лине Богу слава, честь і поклоніння, у людях добра воля, а на землі мир. Радій, земля, співай, країна, з Різдвом Христовим, друзі, благословіння в кожен дім. Амінь.